Привіт, друзі! Сьогодні така класна погода. Ніби вже весна настає, хоча ще, правда, ще лютий місяць, ще може бути і мороз, і сніг, і все, що хоче. І я купив собі мотоцикла. восьмого лютого у мене було день народження. І от маю такий подарунок собі. Індійський мотоцикл Bajaj Pulsar ns сто двадцять п'ять. Дві свічки на циліндр, інжектор, вже не карбюратор. Їде досить-досить так хорошо, прийомистий. З низів вже починає непогано їхати. Ну, поки що на трасу ним не виїжджав, тому про максимальну швидкість не скажу. Ніби як він їде сто кілометрів на годину на першій передачі, а якщо включити вже другу, то тоді шкіра на обличчі починає завертатися за вуха. <laughs> Ось такий мотоцикл. В дуже хорошому стані. вісім тисяч сто п'ятдесят чи сто п'ятнадцять пробігу. Скрізь ціленький, ніде не по-, не побитий, пластик цілий, все добре. Так, зараз точно скажу вам, скільки в нього пробіг. А, вісім тисяч сто шістдесят сім кілометрів. Заводиться. Ой. Як буде трохи тепліше, вийду десь на трасу, то попробую заміряти максимальну швидкість. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, пишіть якісь коментарі. Може, якесь порівняння хотіли би з якимось іншим мотоциклом. До речі, це не перший мій пульсар. У мене вже був Bajaj Pulsar сто п'ятдесят. Правда, там карбюратор був, а не інжектор.
Тому вже якісь порівняння можу розказати. Його, наприклад, з сто п'ятдесятим пульсаром. Всім до побачення!